Так, я кролівник. Займаюся розведенням кроликів вже понад двадцять три роки. Тримаю багато різних порід. Це і бельгійські велетні, німецькі строкаті велетні, європейське срібло, бургундія. Нещодавно завезла ще і французьких барашків. В мене дерев'яні клітки, суцільна підлога. О, тому потрібно робити дезінфекцію. І досить часто, так як е, всі випорожнення, вони не е, випадають вниз, так як сітки, а залишаються. Тому, коли вичищаю, вичищаю, користуюся обов'язково двома препаратами. Це кліносан і йодоклін. Е, ці препарати чередую. Один, е, допустимо, один раз, коли вичищаю, це кліносан, інший раз це йодоклін. Препарати чудові, дуже мені подобаються, гарно вбирають у себе зайву вологу, прибирають зайвий запах. Ще дуже гарні, гарно, коли цей препарат настеляти під, під гніздо, під гніздо, там, де має кролиця привести кроленят. Під гніздо насипаємо гарний товстий шар цього препарату, порошку зверху накладаємо солому, сіно, далі вона мостить гніздо і ніколи не маємо проблем, так скажемо, з, з тим, що потім залипають очі у кроленят, тобто з кон'юнктивітами, з іншими, ну, з, з іншими інфекціями і так далі. Тому ці два препарати мені дуже подобаються. Йодоклін і кліносан. Рекомендую. Рекомендую ці препарати. Це наразі вони зараз ось у таких баночках. Зазвичай я беру не тільки в баночках, зазвичай я беру ще і у мішках по десять кілограм.